Пропонується до продажу сучасний доглянутий будинок у селі Кузьминці Вінницької області, зведений у 2000-х роках. Будівля з самого початку будувалася як капітальне та комфортне житло, тож тут усе продумано для зручності власників. Стіни утеплені та оштукатурені, зовнішній вигляд будинку охайний і доглянутий. Вікна встановлені металопластикові, що не лише зберігають тепло, а й забезпечують тишу в приміщенні. Дах покритий шифером, надійний, перевірений часом матеріал, який не боїться ні спеки, ні морозу. Загальна площа будинку 75 квадратних метрів, і кожен метр використано з користю. Усередині зроблено якісний євроремонт у світлих і приємних тонах, що створює відчуття простору та затишку. Підлоги з підігрівом роблять проживання комфортним навіть у прохолодні осінні чи зимові дні. Опалення автономне газове, можна самостійно регулювати температуру в домі, економлячи на комунальних витратах і створюючи ідеальний мікроклімат. Планування продумане так, щоб усі кімнати були зручними для проживання, кухня затишною, а ванна кімната функціональна. Будинок готовий до заселення, можна відразу заїхати і почати жити без додаткових ремонтів чи витрат. Загальна площа ділянки 40 соток. Двір просторий, доглянутий і добре облаштований. Є місце і для відпочинку, і для саду, і для городу. На території розташована літня кухня, гараж для автомобіля, погріб для зберігання консервації, овочів та фруктів. Є й інші господарські будівлі, що дозволять зручно вести невелике домашнє господарство. Усе тут створено для комфортного та спокійного життя. Село Кузьминці відоме своєю тихою атмосферою та гарними краєвидами. Для щоденних потреб у селі є продуктові магазини. До міста Гайсин менше 20 кілометрів автомобільними дорогами, там працюють супермаркети, ринки, школи, дитячі садки, лікарні та аптеки. Також є зручне транспортне сполучення з іншими населеними пунктами району. Ціна будинку 10 тисяч доларів. Документи готові до швидкого оформлення. Це чудовий варіант як для сім'ї, яка шукає спокій і затишок, так і для тих, хто думає про вигідну інвестицію в нерухомість.